Утримуючи курей, багато людей стикались з таким паразитом, який називається пухопероїд. Курочка лисіє на очах, стає квола, а згодом і погано несеться. Але ж звідки береться цей шкідник?
Дикі птахи – це є перші переносчики. Нові птахи в поголів'ї також можуть бути вже зараженими і розповсюдити цього шкідника вже буде не проблема. І, звісно, це може перенестись з інвентарем або підстилкою. Важливо проводити обробку курника засобом «Свіжий курник плюс». Завдяки своїм гранулкам він знищує не тільки паразитів, а й вологу та аміак. Знаходитись засіб має на постійній основі в курнику, адже тільки так зможе захищати його 24 на 7. І не забувайте про ванну, вона є необхідною для самостійної гігієни курки. В ємність насипте попел і додайте суміш «Пилова ванна». Саме вона рятуватиме ваших курей від шкідників.
Захищайте ваших курочок разом з безпечними засобами від українського виробника. Замовляйте оригінальну продукцію за номером телефону або переходьте на сайт.